Тригон води. Я вас вітаю. Розпочинаємо дивитися, що, які там ситуації відбуваються, які процеси, що де як. Раки. Раки. Почнемо з вас. <clears throat> Сімка пентаклів, рицар жезлів і король жезлів. Через період якогось очікування, сімка пентаклів – це очікування. Ну, наприклад, ви саджаєте сім'я і очікуєте, коли воно проросте. Тобто є якісь процеси, які потребували часу. Нарешті з'являються вже результати. І це дає вам енергію керованої сили, енергію, коли ви можете щось робити, створювати. Король жезлів – це така енергія життя, енергія вогню, хоча ви вода, але ви будете в такій життєвій більш позиції, позиції руху, динаміки. Це класно. Давайте побачимо, що ж таке там у відносинах. Можливо, це стосується відносин. Нарешті ваш партнер <clears throat> погодився з вами зустрітись, або ви разом кудись <clears throat> поїдете відпочити, або ви побачитесь нарешті. Да, щось таке програється. Тобто ситуація, яка по двійки пентаклів і місяцю, вона якась така неясна, можливо, ви не могли побачитись, або не складалися обставини, або така от енергія, яка пробуджує ваші страхи. Вдається, тобто закриваються якісь моменти, все одно по колесу року і по десятки кубків я відчуваю якесь відчуття наповнення емоційного дуже сильно. Для тих, хто не в парі, це, можливо, програється, ви будете на якійсь зустрічі, і там ви поспілкуєтесь з людиною, з якою цікаво. Так, програються моменти, які по двійки пентаклів і місяцю будуть пробуджувати ваші страхи, але все ж таки чомусь в мене є таке відчуття, що це якісь особисті ваші наративи, які не дають вам змогу розслабитись тут і зараз. Це не тому, що так воно є. <clears throat> Це, знаєте, як, пам'ятаєте ці всі фрази, які впливають на наше формування, на те, як ми бачимо цей світ. Ну, наприклад, якщо будеш багато сміятись, то будеш потім багато плакати. Десь про це йде мова. Тобто в мене є таке відчуття, що це більш внутрішні якісь моменти, які не дають вам змогу розслабитись. Ніби я не маю права радіти. Але я вам даю зелене світло на це. Будь ласка, наповнюйтесь, це дуже важливо зараз. Емоційне наповнення, воно важливе. Не тільки фінансова стабільність, <clears throat> а й те, що все в такому дусі, а ще емоційне наповнення. Не забувайте про це. Так, фінанси, до речі, про них почали.
<coughs> Ой, вибачте. <coughs> Горло вже трошки. Раки. Паж пентаклів, сімка мечів, дев'ятка жезлів і дев'ятка пентаклів. Відстоюйте свої інтереси. От в мене є таке відчуття, що будуть моменти того, коли у людей буде бажання якось схилити вас не на ту сторону, як то кажуть. Може маніпулювати вами, може дати вам більше роботи, може запропонувати вам якусь діяльність, яка взагалі не ваша. Ви відстоїте свою позицію, тому що це принесе ваші фінанси, які вам потрібні. Це устаткує вашу сферу. В принципі, по дев'ятці пентаклів це дуже така позитивна карта в даному контексті. Але умова є дев'ятка жезлів. Тобто не забувайте про себе, про власні інтереси. Вони превалюють. Так, раки, вітаю. Переходжу до скорпіонів. Та-та-та. Скорпіони. Вітаю всіх нас, бо я теж скорпіон, на цьому тижні. Давайте побачимо, які процеси. Ой, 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 літають карти. Давайте все ж таки повертайтеся. А які процеси відбуваються на цьому тижні? Так, загальний момент. Зірка. Хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Процес втілення ваших можливостей, скажімо так. У вас будуть пропозиції, але є відчуття оцієї внутрішньої втоми, тому що четвірка кубків – це ми про те, коли ви емоційно втомлені. Є пропозиції, тобто є там кубок ще один, є туз пентаклів, є момент якогось зцілення. Зірка – це ви рухаєтесь в правильному шляху, ви рухаєтесь назустріч своїй зірки, ви займаєтесь процесом, наприклад, лікування чи щось в такому дусі. Так, у відносинах є трійка кубків, є смерть. Охо-хо-хо-хо-хо. Ух! Скорпіони. Є трійка мечів, є сімка кубків, є смерть, є король мечів. Дивіться, у мене є таке відчуття, що у відносинах закінчуються якісь такі рожеві окуляри, можливо, ви бачили або образ вашого партнера, або це партнер, який є, або якщо ви одинокі, ви там придивлялись до якогось партнера, у вас ніби змінюється бачення людини.
Це важливо, це дуже важливо для вас. Тобто людина себе якось проявить, і це буде для вас якось так кардинально несподівано. Можливо, принесе якусь таку відчуття неприємне, трійка мечів — це такий момент болючий, але він швидко плине, це ненадовго. І це для того, щоб ви обрали себе. У мене є таке відчуття, що теж якось... А, і ще, до речі, вітаю, це ваша карта Скорпіони, ви трансформуєте все, ви просто змінюєте так, як треба. Смерть – це карта трансформації, так як раніше вже не буде. Ніби закінчуєте якісь такі питання, які розбивали вам серце, ви це просто ставите на цьому велику жирну крапку. Все. І далі ви рухаєтесь так, як ви бажаєте. Тобто обирайте себе, обирайте власні бажання. Намагайтесь не сильно там рубати голови, все ж таки. О, хто тут у нього є? Тут... Ой, слухайте, тут якісь як купідончики літають, не знаю, видно зараз. Не видно, бачите? Все ж таки кохання є кохання, воно десь там присутнє, скорпіони. Так, давайте фінансову сферу. <clears throat> Справедливість, відлюдник, вежа і колісниця. Слухайте, є якісь такі кардинальні зміни. Я б сказала так, протримайте, скорпіони, ще трохи, бо формується так, знаєте, як воно правильно отак, тобто то формуються якісь такі дуже-дуже потужні процеси. Можливо, тут і зараз є якісь моменти, які просідають, але ніби відпустіть ситуацію. Тобто, якщо є якісь проблемні моменти, намагайтеся відпустити ситуацію, тому що щось поза кадром продовжує формуватися, продовжує свій рух. Якісь дуже-дуже такі цікаві, слухайте, 4 старших аркани. 4 старших аркани. Справедливість – це те, що дійсно є результат вашим діям. Якщо ви діяли, якщо ви вкладались, якщо ви горіли, якщо ви рухались, то ваш результат формується. Відлюдник – це внутрішня мудрість. Тобто зверніть увагу на якісь свої відчуття, фокусуйте якісь позитивні моменти. Розумійте, що ви на правильному шляху. Ну, наприклад, я от дивлюся на каналі, що да, в мене зараз тільки 43 підписники, але вони потроху-потроху там збільшуються. Це процес, він формується. Я кожного тижня роблю загальну енергію, дивлюся знаки зодіака, ще якісь там відео випускаю, і воно формує мій процес. Тобто я ще до кінця, наприклад, не знаю, яка кількість людей зацікавиться моєю роботою, зацікавиться моєю діяльністю, моєю інформацією. Ну, це такий приклад вам, що процеси формуються.
Дуже потужні процеси. Можливо, тут і зараз немає якихось таких яскравих результатів. Тобто я не можу сказати, що я таролог там мільйонник, от, але процеси формуються. Тому відпускайте простір, намагайтеся не кормити якісь негативні думки. Тут ще, до речі, вежа, це теж має таку енергію скорпіона, це зміни, кардинальні зміни, можливо, ви будете щось змінювати. Так раз, все, більше так не хочу. Кареху зараз собі зроблю. Це пов'язано з вашим ще домом. Можливо, ви зробите якийсь там ремонт, або переїдете, або зміните взагалі якісь зміни. Стосується, це навіть може бути зміни, знаєте, як мені надоїло їхати на тролейбусі, у мене з'явилася змога, можливо, не до кінця, але все ж таки я скористаюся нею і куплю собі транспортний засіб. Якісь такі моменти. Це вам як приклад того, що програється. Так, скорпіони, вітаю. Прорвемося. Трансформації, зміни – це все наша енергетика, це все прекрасно, чудово, ми в цьому живемо і ніяк це не відпустимо. Так, риби. Риби. Давайте я ще раз відьмака візьму, свою любиму робочу колоду. Вона вже в мене така бідна. Але так я її люблю. Цікава вона. Так, риби. Риби, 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 риби. Ви щось для себе... Таке відчуття, що на цьому тижні ви будете обертатися в минуле і дивитися так, як воно формує ваше теперішнє. Четвірка жезлів в даному контексті – це не про стабілізацію простору. Це більше про те, що я дивлюся і уважно фокусую на тому, як було раніше, як це раніше впливає на зараз. Тобто, як я раніше себе позиціонувала в цьому світі, який я вибір робила, роблю, робив. Якісь такі моменти. Якесь пропрацювання. Якщо ви ходите до психотерапевта або психолога, я б теж сказала, що ви щось пропрацьовуєте. Тобто закриваєте для себе якісь питання. Так, давайте у стосунки пірнемо, що там у нас в відносинах. Питання вашої самоцінності. Тобто є якісь моменти, в яких ви себе обманюєте. Сімка мечів в даному випадку це Заниження самооцінки. Можливо, ви себе любите демонструвати більшими, ніж ви себе відчуваєте. Не те, що ніж ви є, а ніж ви себе відчуваєте. Тобто тут і зараз я відчуваю себе невпевнено, але я буду демонструвати впевненість. Не намагайтеся це робити, не одягайте ці маски, спробуйте дослухатись до себе, зрозуміти, чому немає цієї впевненості, дійсно, звідкіля ростуть ноги у цієї невпевненості, пропрацьовуйте питання вашої самодостатності, прийняття, можливо, вашого фізичного прояву в цьому світі, вашої зовнішності. Якісь такі фундаментальні процеси йдуть. Тобто через спілкування, через комунікацію на цьому тижні ви будете бачити цей момент. Тобто таке відчуття, що ви будете виснажуватись через це. Ну, наприклад, я йду і позиціоную себе не так, як я відчуваю. Мені погано, а я показую, що мені добре. Це забирає дуже багато сил. Не робіть так. Можливо, краще не піти. Або піти в інше місце, де вам буде легше, ніж зраджувати самому собі. Так, фінанси. По фінансам ви маєте змогу закрити якесь питання фінансове. Ну, наприклад, дедлайн якийсь закрити, думали, що ви не впораєтесь з цим, а ви впораєтесь, у вас є всі можливості. Або кредит закрити, або... Ну, тобто фінансові якісь проблеми ви вирішите. Тобто я не бачу тут зараз якихось таких фундаментальних процесів, які, наприклад, тільки що дивилися скорпіонів. Ні, тут більше такий, дуже такий потоковий момент. Ви з ним впораєтесь абсолютно. Не бійтеся. Тобто, якщо буде якісь моменти невпевненості в своїх силах, або ви сумніваєтесь в тому, що ви зможете з цим впоратись, ну, ви це закриєте абсолютно. Ви навіть побачите якісь проекції того, що це дійсно так і є. Тобто будуть притягувати ситуації, які вам продемонструють, що ви впораєтесь. Фух, так, тригон води. Люблю. Бажаю всім успіху. Бачите, як так навожу на четвірку жезлів. Підтримую вас. До нових зустрічей.